Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: Ви чули, що було сказано: око за око і зуб за зуб. А я кажу вам, не противтеся злому. Але якщо тебе хто вдарить у твою праву щоку, підстав йому й другу. А тому, хто хоче з тобою судитися і забрати в тебе одяг, віддай йому й хітон. Якщо хто примушуватиме тебе пройти одну милю, іди з ним дві. Тому, хто просить в тебе, дай, і від того, хто хоче в тебе позичити, не відвертайся. Ви чули, що було сказано: любитимеш ближнього свого і ненавидітимеш свого ворога. А я кажу вам, любіть ваших ворогів і моліться за них, за тих, які переслідують вас, щоби бути вам синами вашого Отця, того, хто на небесах, який своєму сонцю велить сходити над злими і над добрими, та посилає дощ на праведних і на неправедних. Бо коли полюбите тих, хто вас любить, то яку нагороду маєте? Хіба не те саме й митники роблять? Коли привітаєте виключно ваших братів, то що особливого зробите? Чи не так і язичники роблять? Тож будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Будьте досконалі, як і Отець ваш Небесний досконалий. Досконалі святість. Що значить святість? Для когось святість – це може годинами стояти на колінах зі складеними руками, побожним обличчям, очима спрямованими вгору. Для інших це спосіб життя, поведінка, стан, який варто підтримувати, бо він веде до вічного життя. Ісус дуже часто говорить в Євангелії про несіння Хреста. Ми знаємо плід цього несіння, для чого все це, а плодом є надприроджене вічне життя, і воно варто того. Для нас святість – це наша зброя проти жорсткого поводження, образ, також байдужості, привласнення нашого особистого життя тими, хто обурюється, може, нашою вірою, нашим ставленням, нашим існуванням. Бог, промовляючи до Мойсея, наказує йому повторювати всій ізраїльській громаді, а відтак і всім нам, всьому людству слова: «Будьте святі, бо святий я, Господь Бог ваш». Це з книги Левит.
Дуже значущі слова, треба розуміти їх правильно. Йдеться не про показну святість, а про правила і засади життя, які доводять, що людина є справедливою, не шукає сварок і ненависті. У євреїв на окреслення справедливості таке слово цедака, той, хто є справедливий, справедливий в відношенні до себе самого, до іншої людини, справедливий до всього світу, до Всесвіту, до кожного створіння. Це також показує іншим нашу мудрість, нашу приналежність до Бога, наш статус людини віри, надії та любові. Віра в іншу людину, любов до інших, надія не тільки на вічне життя, але й на те, що ті, хто ще не розуміє тих засад, котрі залишив нам Ісус Христос, приєднаються до нас на шляху до святості, на шляху до Бога. Як каже нам святий Павло в листі до Коринтян, якщо ми віримо в Воскреслого, то все належить нам, чи світ, чи життя, чи смерть, чи те, що є, чи те, що прийде, все ваше, а ви Христові, а Христос Божий. Євангельські слова Ісуса Христа – це в основному, можна так назвати, повна інструкція щодо того, що робити в житті, щоб осягнути святість. Христос дає нам основні принципи. Любіть своїх ворогів, моліться за тих, хто вас переслідує, так ви будете синами Отця вашого, що на небі, тому що Він дає своєму сонцю сходити над злими і над добрими, і посилає дощ на праведних і неправедних. Можна запитати, а яка пропозиція, що ми отримуємо, якщо будемо слідувати цим правилам, жити згідно них? Найбільша. Він пропонує нам бути досконалими, як досконалий Отець наш Небесний. І ця пропозиція неперевершена. Багато сучасних людей живуть морально поверхом, можна сказати, нижче старозавітного око за око. Якщо хтось виб'є їм око, вони готові відірвати йому голову. Якщо ми вступимо, прийдемо до якоїсь школи, звичайно, можемо побачити, переконатись, що достатньо бути для якоїсь дитини рудим, товстим або мати відстовбурчені вуха, щоб наразитися на підбиті очі, насмішки, несприйняття. Або можна пройтися коридорами відомих компаній, офісів і стати свідком такого масового, як сьогодні називають це, мобінгу, таке нове явище в суспільному житті, коли людину буквально переслідують, відштовхують, Роблять все, щоб людина вся пішла з місця праці, бо вона не така, як інші. І часто справжнім мотивом є заздрість. В сучасних джунглях нашого світу діє правило «вирви два ока, перш ніж інша людина зможе тобі відплатити». Немала кількість людей функціонує ще більш тривожно в екстремальному стані, хоча їхні погляди є антитезою, може, помсти. Поранені не тільки не захищаються і не мстять, можна і таке явище побачити, але часто звинувачують себе в ударах, нанесених іншими. Насильство можна закарбувати в свідомості людей відбитком неіснуючої провини. Такі люди навіть не на рівні принципу око за око, тому що вони сприймають те ставлення до себе, яке було у їхніх кривдників. Переходячи за принципом око за око, можна сказати, що коли хтось вибиває такій людині око, він вибиває собі теж інше, залишаючись сліпим до поняття справедливості. Зневага кривдника придається йому самому, і він починає відчувати теж ненависть до себе, совість, якою не можна позбутися, яку не можна заглушити в собі. Це є голос Божий в серці людини. Той, хто завдає шкоди, перебуває в жахливому становищі, бо насправді є жертвою власного вчинку. Огида, презирство, ненависть, лють, приниження, ганьба, осквернення, болючі докори сумління – це те, що обов'язково прийде. Не є ганьбою бути скривдженим, але бути кривдником. Побої, образи, жорстокість можуть потрясти людину аж до втрати справедливої оцінки подій. На жаль, все частіше можна зустріти людей, які соромляться, почуваються винними чи позбавленими гідності за те, що зробили не вони, а що зробили їм інші. Цей принцип око за око, який існував у євреїв тоді, в Старому Заповіті, не був принципом помсти, але справедливого захисту. І він мав на меті обмежити так звану вендету, тобто зростаючу лавину насильства. Помста або відплата має на меті не тільки відплатити супротивнику, але навіть завдати ще більшого болю. Цей принцип око за око був покликаний утримати інших від подібної поведінки. Тому він був у певному сенсі таким соціальним попередженням. Не роби зла іншому, тому що отримаєш обов'язково у відповідь. Але Ісус, Він змінює старий заповіт. Старий заповіт знаходить своє довершення в новому, в науці Ісуса Христа. Ісус встановлює такий рівень, який ще й сьогодні мало хто може собі дозволити. Хто дарить тебе по правій щоці, підстав і другу. Колись християн звинувачували, можна було почути такі слова, що це така релігія слабких людей, навіщо підставляти іншу щоку, чому не оборонятися. Але ми знаємо в Євангелії від Йоанна, коли після молитви в Гетсимані арешт Ісуса Христа, коли його вдарив воїн, Ісус відповідає: якщо я сказав неправду, щось зробив зле, то скажи чому, але якщо ні, то чому ти мене б'єш? Тому ці слова Ісуса Христа, це трактування цього старозаповітного принципу око за око, мало дуже важливе завдання. Якщо так задуматися, щоб вдарити когось по правій щоці, ми використовуємо ліву руку. Так? Якщо подивитися, людина стоїть напроти нас, ми можемо вдарити його, значить, або тильною стороною, так, ладоні, або лівою рукою, котра є значно слабша у більшості людей. І підвернувши ліву щоку, приймаємо рішення про більш сильний удар правою рукою. Ніхто без досвіду Христової любові не зміг би піддати власну здібність любити і пробачати такому сильному досвіду, такому сильному переконанню. Дуже часто сьогодні ми чуємо слова, може вони і справедливі, про війну, про ненависть до росіян, про бажання їм смерті, бажання всього-всього поганого. Може здаватися так по-людськи, що це правильно. Хтось сказав, один із воєначальників, десь я прочитав в інтернеті, ми воюємо проти них не тому, що ми їх ненавидимо, але тому, що ми любимо тих, хто стоїть там за нашими спинами, наші рідні, наші близькі, діти, онуки. Нехай Господь розсудить тих, хто робить страшне зло сьогодні, в 21 столітті, тут, в Україні, де ми з вами живемо. Той, хто запускає ракети, той, хто підносить снаряди, той, хто сідає військові бомбардувальники чи винищувачі. Дуже часто можна почути, що це одна людина, їхній так званий президент, але це не так. Не він все це робить особисто, роблять люди. Чому? Може виникнути питання. Нехай Господь їх судить, віддаймо їх на суд Божий. Обов'язково зло буде покаране, про це говорить Господь. Нехай не сподіваються, що так легко їм зійде з рук все, що вони зробили і роблять. Але Христос говорить про відсутність ненависті в нашому серці, про небажання зла, небажання смерті. Один з героїв літературного роману колись на слова іншої людини, котра побажала смерті комусь, каже: чи ти можеш повертати до життя? Тому не спіши бажати смерті іншій людині. Багато тих, хто помер, заслуговували на те, щоб жити. І багато тих, хто живе, мабуть, заслуговують на те, щоб померти. Любов є не результатом якоїсь еволюції почуттів людини, але є даром з неба. Відкритість людського серця, непам'ятання зла, готовність прощати, пробачати, бачити в кожній людині образ Божий, навіть у тій, що грішить, що спотворена гріхом, що не розуміє, що вона чинить, що з нею відбувається. Але все ж таки це людина, навіть така. Пам'ятаємо про це, розважаючи слова Ісуса Христа про любов до ворогів, про прощення, про те, що плодом цього є вічність кожного з нас, спасіння душі. Задля цього ми живемо в цьому світі.